Всіх вітаю, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний SsangYong Rodius дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль був пригнаний з Європи в дуже гарний стан. Технічно та косметично авто не потребує абсолютно жодних вкладень, багатофункціональне, доволі рідкісний та дуже класний автомобіль. Має надійну технічну частину, два і два дизельний мерседесовський двигун, механічну коробку передач, двісті тридцять п'ять тисяч рідного пробігу. Ціна автомобіля складає одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. По цьому автомобілю ми маємо дуже гарний сірий колір, ось таку ось чудову передню оптику. Також у нас присутні протитуманні фари та ось такі ось оригінальні легкосплавні диски. Маємо великі релінги на даху. Задня частина автомобіля у нас підтонована, виглядає він у нас ось таким ось чином. Також присутній задній парктроник. На рахунок багажного відсіку, він у нас доволі дуже вмісткий. Задній ряд додатково у нас складається повністю. Маємо три ряди сидінь. Ось такі ось великі дверні карти. По салону тут ми маємо ось такий ось сірий шкіряний салон. Зверніть, будь ласка, увагу, салон автомобіля дійсно в ідеальнішому стані. Також у нас присутні столики складні на спинках. Тут у нас ось такий ось великий вмісткий диван, три регулюємих підголівники. На рахунок передньої частини цього автомобіля присутні працюючі електрорегулювання переднього ряду сидінь. Ось такий ось дуже вмісткий. Штатна мультимедіа, ось така ось приборна панель, механічна шестиступенева коробка передач, двозонний клімат, шкіряне ось таке велике мультикермо. Дійсно максимально зручне та класне авто. Ідеально підійде для великої сім'ї або для будь-яких далеких подорожей. Ціна його одинадцять дев'ятсот дев'яносто. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. З вами була компанія «Автопарк».